Кіт, гудять, да, не дають записати, не дають. Морда ти моя котяча. Всім привіт! Мене звуть TANYA.TAILOR і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про плани на пошиття. Це відео таке імпровізоване, я не писала до нього ні сценарій, ні план, нічого. Просто перебирала свої тканини, ховала подалі в шафу <laughs> літні, тому що вже не актуально, діставала якісь тепліші, думала, що я буду шити в цьому сезоні, в осінньому, прохолодному сезоні. І отак от сформувалася в мене оця копичка. І я вирішила, чому б не зняти відео. Я сама люблю дивитись такі відео про плани і знаю, що ви любите теж такі відосики. Тому беріть чай, каву, капучинко або підшиття, дивіться це відео, надихайтесь, можливо, я вам підкину якусь ідею на пошив і ви теж захочете втілити її в життя. Готові? Поїхали! Як бачите, копичка в мене підібралася в якихось таких темно-синіх тонах. Скажу чесно, я так не планувала, воно вийшло якось само собою. І я цьому рада, тому що, в принципі, будь-яку із цих речей, які я пошию, я зможу носити їх один з одним, комбінувати між собою. І це класно, тому що в мене вийде така собі повноцінна осіння капсула. А тепер я буду розповідати про кожну із цих тканинок і що хочу із них пошити. Найперше, це отака от прекрасна тканина, шовк, так, з такими квітами. Це буде останній із літніх пошивів, так, тому що вона зовсім легесенька, але я не хочу відкладати її в довгий ящик і щоб вона чекала наступного літа. Поки ще тепло, я думаю, я встигну пошити і встигну познімати і показати вам. Ви, мабуть, уже здогадалися, що це буде за проект. Ось такими красивенними просто квітами. Ну. Це у мене буде сукня ципао в азійському стилі. До неї от у мене тут підготовлена така золотиста беєчка. Я обов'язково підзніму вам крупніше, покажу. Мені здається, вона просто ідеально підходить під ці золотисті вкраплення на тканині і буде дуже гарно виглядати разом. Я вже пошила два макети. Хто підписаний на мене в інстаграмі, той знає, уже бачив. Ніби як посадила на себе сукню, мені вже подобається, як вона сидить по фігурі. Тому буду братися за чистовик із от цієї тканини. Це буде найперший мій швейний проект, тому скоро ви вже побачите результат. Наступна тканинка – це отака от чорна костюмка. Я вже вам також її в інстаграмі показувала в рілсі, коли її придбала. Вона придбана була в Хумані, в відділі текстилю. Я планую з неї пошити жакет. Такий чорний, ніби клубний жакет в стилі Ральфа Лорена. Також я вже в інстаграмі трошки розповідала, і осінь якраз сезон для <laughs> такого проекту. У мене тут ціла пачечка така, цілий пакованчик оцих от Нашивок я замовляла з Аліекспресу, теж розповідала в інстаграмі, тому підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропускати всі новинки і першими бути в курсі. От, я виберу для себе якісь, які мені сподобаються найбільше, будуть нашивки на кишеньках. Ну, подумаю, як, можливо, іще оздобить. Викрійку, швидше всього, я буду брати з бурди, тому що там я бачила багато таких жакетів, які мені підходять. Теж буду шити макет, тому що посадку жакета потрібно перевірити. Жакет потребує дуже багато часу, дуже багато праці вкладено в нього буде. Це з підкладкою виріб, складний виріб, який я шитиму дуже довго з моїми темпами. Тому хочеться, щоб він сів ідеально і, звісно, носився, а не просто висів в шафі, або потім я шукала, кому продати. Але я його дуже-дуже хочу, уже давно хочу, але нарешті в мене до нього дійдуть руки, з'явився матеріал на нього. І я вже просто з нетерпінням чекаю, коли буду його шити. Звісно, також буду ділитися в інстаграмі, показувати там чи процес, чи, можливо, якісь там вас цікавлять вузли, то ви пишіть в коментарях, я обов'язково зніму майстер-клас і буде вам також корисно. А, ще, до речі, про жакет. В Хумані був день, коли все по 24 гривні. І я вихопила брюки, але я їх брала, знаєте, для чого? От, заради оцих шикарних золотистих гудзиків. Мені здається, що на такий жакет вони будуть просто ідеально сидіти. І якщо купляти гудзики окремо, то кожен із них може коштувати 24 гривні, а то і більше. А в мене їх тут от раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. 8 гудзиків за 24 гривні. Ну, вважайте, зекономила. Тканина на щось, я не знаю, піде, можливо, на якісь бейки колись, а можливо, в шию і зроблю, перероблю брюки, якщо захочу цим займатися, не знаю. Але гудзики – це топ. Тому ловіть лайфхак. Наступна викрійка, на мій погляд, дуже недооціненна. Це викрійка штанів Герольд Віртус. Десь я буду тут вставляти картинки збоку. Це моя викрійка, я хочу її втілити в життя трошки в іншому варіанті. Тому що насправді вона дуже базова і універсальна. Кльоші – це такий силует, який просто дуже красиво підкреслює жіночність фігури, виділяє талію, стегна, подовжує ноги завдяки оцьому шву посередині, який тут є. Не обов'язково робити шов, можна зробити стрілку, можна взагалі без шва, це все на ваш смак. Але вони будуть прекрасно виглядати з дуже різних тканин. Зараз пішла тенденція в спортивному одязі не на лосини, а саме на штани кльоші. Тому ви можете їх втілити з якогось біфлексу чи іншого дуже еластичного трикотажу і носити на тренування. Ви можете їх пошити із чогось більш такого святкового, наприклад, мережевого чи паєтки, і вони будуть шикарно виглядати. Також ви можете зробити більш сміливий варіант, взяти екошкіру і пошити із екошкіри такі штани, але звертайте увагу, щоб екошкіра була дуже еластична. Я бачила на дівчині такі штанці, і мені сподобалось, як це виглядає.
І самий базовий, самий повсякденний варіант – це, звісно, джинси. Саме такий варіант я і хочу пошити. Я купила джинсову тканинку із вмістом еластану, вона так тягнеться. Щоб перестрахуватися, я думаю, іще взяти трошки більший розмір, на один розмір більше, ніж у мене. Я планую робити не шов спереді, а стрілку. І без розрізу, просто джинси кльоші. І плюс додам іще кишеньки ззаді, тому що постійно ношу телефон, мені потрібно його кудись дівати. Мені здається, це буде супер базова, супер повсякденна річ, яка буде носитися і підходить під дуже багато образів. Тому, якщо вам сподобається такий варіант, беріть на замітку і шийте собі також. Тканинку, як бачите, я вже попрала, але ще не попрасувала. Ох, і вона линяє, страшне просто. Але колір дуже такий темно-синій, благородний, мені дуже подобається. І до цього кольору штанів я взяла отаку клітинку. З цього боку вона така трошки мохната, ніби байкова. Я думаю, поставити цю сторону всередину, щоб тепленько було. З іншого боку вона така більш гладка. Як бачите, це просто ідеальне попадання по кольору до штанів. Я отак вам складу, покажу. Ну, просто ідеальний меч. Із цієї клітинки, та-да-да-дам, вгадайте з першого разу, що я хочу шити, звісно, картату сорочку. Викрійку я вже обрала, надрукувала. Це буде від Up викрійка Дарина. Читала багато відгуків про неї, що вона гарного такого об'єму. І якраз от буде нагода спробувати. Це буде, ну, класний комплект, як бачите, такий повсякденний, до кедів носить просто шикарно. Я люблю картаті сорочки, тому це буде така от доповнення в мій гардероб. Та й не тільки до цих штанів, взагалі вона дуже базова буде, дуже багато до чого буде підходити. Отак от. Наступна тканина, оця в клітинку, це залишок від костюму джентльменів, який я шила своєму чоловіку. До речі, я його пошила, він його вже навіть носить, але в мене ніяк не доберуться руки його пофотографувати. Зараз уже похолодало трошки, така осінь трошки дихає в спину, тому я надіюсь, він його тепер буде носити трошки частіше, і в мене буде нагода його відфотографувати і вам показати. Тому чекайте в профілі в інстаграмі, як завжди. А я хочу з цієї тканини спідницю у складочку. Викрійку я теж собі вже обрала, теж буде від Up. Марина, здається, називається, якщо я правильно пам'ятаю. Якщо ні, то я обов'язково тут вставлю, покажу вам її. Я з Пінтереста собі назберігала цілу купу отаких от образів. Мені вони дуже подобаються, я хочу її втілити в життя. Мені здається, що мені буде личить. Також із цих же образів з Пінтересту, от ця наступна тканинка.
З неї я хочу пошити поло. Теж, я думаю, можна буде, в принципі, носити і до цієї спідниці, воно в одному кольорі так буде пасувати, і до джинсів, які я попередні шила, теж буде гарно личить. Я візьму свою улюблену викрійку футболки, яка мені підходить по об'єму. Якщо вистачить тканини, то подовжу рукава, щоб були довгі рукава, все-таки осінь, <laughs> холодає. Хочу взяти або синю, або білу тканину для того, щоб зробити оцей комір, оцю стійку. Мені здається, що контрастна така обробка буде виглядати більш цікавіше. Теж поло зараз на піку популярності, в усіх трендах, носять їх і всі блогери, інфлюенсери, і взагалі це дуже базова, дуже зручна річ, одягнув і пішов собі. І остання тканина, вона така більш як трикотаж Лакоста по якості. Шматок такий досить великий, тому я думаю, можливо, мені вистачить на два вироби, тому що взагалі-то це тканина для чоловіка, він її собі забив, він хоче для нього, щоб я поло пошила. Я вже колись шила для нього сіре поло, тому хочу повторити його тільки в синьому кольорі. От, і якщо залишиться тканина, то і собі також зробити ще одну футболку поло, але, можливо, не так, ну, дивлячись, скільки тканини залишиться, то, можливо, не такою об'ємною, як оту синю полосату. І вона теж, як бачите, прекрасно буде метчитися із спідницею в клітинку, і з джинсовою тканиною теж просто ідеально. Тому я дуже задоволена підбіркою моїх тканин, які в мене вийшли на цей сезон, тому що складається класна капсула, яку я зможу носити просто з задоволенням. От що дістала <laughs> зі шафи, одягла і пішла, і не потрібно думати над образом. Отакі от у мене плани на найближчий прохолодний сезон, на найближчий час на пошиття. Якщо вам було цікаво дивитись це відео, поставте вподобайку. Також діліться в коментарях своїми планами, що ви будете шити, які викрійки будете використовувати, тканини також які. Пишіть, що у вас саме зараз в роботі. Ще підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити всі ці пошиви, тому що туди я їх викладаю в першу чергу. До Ютуба доходить мало чого. Можливо, ви хочете щось, щоб я показала детальніше, як я буду шити процес, то також пишіть, я зніму тоді великий випуск на Ютуб. Дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео.